Ну що, друзі, всім привіт. Так ми з сім'єю гуляємо біля дачі. У нас тут таке поле, і травичка, і кукурудза. Думали, вирішили прогулятися, малих на великах прокатав. Малу старшу вчу на більшому велику. Купив для неї, нехай їздить, вчиться. Без задніх колес трошки не виходить. Все дуже добре. Помаленьку ще й менша научиться. Мене батьки вчили кататися на велосипеді. І на маленькому, на трьохкольосному, зайчик, потім був, я вже забув як їх названня. Так само і ці діти в мене. Давно вже ми не їздили, так що будемо це все приводити до порядку. Хай їздять, учаться, все добре. У нас дуже тут красиво на дачі. Ось так. Прогуляємося. Десь малишка там з мамою йде взаді. Ось, друзі, дуже добре. На дачі, поки вихідний, провести свій час з сім'єю в кругу нашої. Дуже добре. Зараз ми дійдемо до ще старших діток, з ними покатаємося, прогуляємося. Вони вже додому поїхали на велосипедах, а ми їх доганяємо пішком. Ну що, друзі, ось менша на такому велосипедику катається на дачі. Оксанка, давай, поїхали. Дидин, дидин, дидин. Дидин, дидин, дидин. Ось так вона їздить. Папа їй допомагає. Ось так, друзі, в мене старша їздить на велику. Трошки навчилася, але треба їй допомагати. Ось так, друзі, ми катаємося. Так, всіма прогулявся, сняв. Тепер з сином ще йдемо. Прогуляємося. Покажу йому тут місця, де все росте, цвіте. Буде знати, буде яблучка рвати, сливочки. Дуже все чудово. Малишка ззаді теж доганяє. <laughs>
Санька.
Ось так, друзі. У нас на дачі така вуличка. Ми гуляємо. Давай сюди. Давай папі. Кидай. Опа. Сейчас папа тобі теж кине. Лови. Баба. Баба. Що, друзі, всім пока.